Важка доба на фронті. Біля Маріуполя бойовики піддали наших бійців потужним обстрілам. Внаслідок атак двоє армійців загинуло, вісьмох поранено, трьох контужено. До Маріупольського шпиталю всю ніч звозили поранених. Оперативну інформацію збирав Андрій Поштів. Він наживо зі студією. Андрій, то що діється на Маріупольському напрямку?
Вітаю, вітаю. Ситуація тут, на Маріупольському напрямку, не просто напружена. Українська розвідка звітує, до лінії зіткнення терористи підтягли гради, тож українське військо призвело в стан найвищої бойової готовності. Ще від учора біля маріупольських шпиталів не змовкали сирени швидкої. Одного за одним доправляли поранених з передової. Просто біля операційної мені вдалося поспілкуватися з військовими, для яких минула доба виявилася пекельною. Кажуть, вижили лише завдяки злагодженим діям лікарів. Та докладніше про це трохи згодом. Загалом у штабі АТО кажуть, від початку перемир'я такого ще не було. Бойовики вдаряли по Широкиному, Водяному та Саханці протягом 6 годин. Почали з мінометів 152-го калібру, потім вдалися до гармат, танків та гвоздик. До речі, гвоздика – це самохідна гаубиця, яка здатна кількома залпами знищити цілу артилерійну батарею супротивника. Страшна зброя, і ось як вона діє.
Кількість випущених мін та снарядів, які противник вистрілив у бік Збройних сил України, сягає близько 200. Окупанти провели два сеанси обстрілів вранці та після заходу сонця тривалістю по 3 години кожний.
Ствольна артилерія терористів сягала житлових кварталів. У Водяному прямі влучання по двох житлових будинках. Травмована 78-річна жителька. На інших ділянках фронту минулої доби було трохи спокійніше. Авдіївка та Зайцеве лишаються найгарячішими місцями на Донецькому напрямку. А на Луганщині ворожі міномети гатять по Новоолександрівці та Новозванівці. І повертаючись до боїв під Маріуполем, наскільки тяжкими є поранення, що їх отримали наші вояки, і чи вдасться лікарям поставити їх на ноги? Далі у сюжеті.
Біля Маріупольського військового шпиталю виють сирени швидких. Медики ледь встигають доправляти поранених з передової. У коридорі реанімаційного відділення біля новоприбулого пацієнта метушаться лікарі. З коліс готують до операції. У такому авральному режимі маріупольські медики працюють вже другу добу поспіль. І сьогодні зранку кількох тяжкопоранених хлопців, чий стан тут вдалося стабілізувати, везуть на летовище.
І вже звідти санавіацію поранених українських захисників доправлять у Дніпровську лікарню Мечникова.
В Днепр.
За евакуацію своїх побратимів на дворі спостерігає морпіх Максим. У шпиталі він від учора. Каже, їхні позиції біля Широкиного бойовики накрили пекельним вогнем з мінометів. Чоловіка посікло скалками міни.
Обстрел был. Начался с 2:30 ночи. Вот, и в 5 часов зацепило меня.
Максим показує нам, куди влучили уламки ворожої міни.
Спина и рука.
Чоловік каже, за 1,5 року на передовій це його перше поранення. Щоправда, уламок, який у спині, він, можливо, носитиме в собі до віку.
Он сильно глубоко сидит. Вот. Они пока его не вытаскивают.
Боєць каже, бойовики завзято рівняють із землею їхні позиції під Маріуполем вже кілька день без зупину.
Продолжается это четвертый день. Вот. И минометы, и, ну, со всего стрелкового, что можно, и большие калибры.
Через прицільний ворожий вогонь є втрати. За словами Максима, в його 36-й бригаді двоє поранених, у сусідів з 54-ї – восьмеро і один загиблий. У медзакладі підтверджують, лише за минулу добу сюди доправили 10 вояків.
За последние сутки поступило 10 раненых. Мы работаем в круглосуточном режиме. Помощь медицинскую квалифицированную оказывают военные врачи, которые командированы в наш госпиталь.
Військовий лікар Сергій Адаменко щойно від операційного столу.
Один из раненых, да, там есть ранение в бедро с переломом бедренной кости. Сейчас идет операция. То есть бригада борется за жизнь.
Й одразу перепрошує, треба повертатися до операційної.
Все, извините, потому что надо работать там. Мгм.
Тим часом Максим спілкується із побратимами, що навідалися до нього у гості. Вояк запевняє, тільки-но одужає, одразу повернеться до них на передову.
И обратно туда же. Там все мои пацаны, которые вместе служим, все родные, ну, как их оставить?
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ.